Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог закликає вас увійти в Його історію. Лише коли я відмовився від свого життя і власних мрій про майбутнє, я почав отримувати для себе проблиски Божого життя. Буквально днями я переглядав свої записи сорокарічної давнини, і знову і знову моя молитва звучала так: «Візьми мене, спрямуй мене, використовуй мене, Боже». Як і де, я не знав. Що робити, я також не знав, але була одна ключова молитва: «Дозволь мені бажати Твоєї волі понад усе. Нехай Твоя воля стане для мене стимулом для життя». Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Від Матвія шістнадцять, двадцять п'ять. Однак життя влаштоване так, що нам доводиться приймати рішення вже зараз, сьогодні, і ми не знаємо, куди вони нас приведуть. Рішення подібні до насіння, посадженого в саду. Якщо їх вирощувати, то згодом вони принесуть врожай. Результат прийнятих рішень відбивається на нас, і найчастіше ми згадуємо про них, коли дивимося у дзеркало. Можливості повернутися назад і скасувати прийняті рішення немає, але дивно те, що Бог ніколи не опускає руки і не розчаровується щодо нас. У цьому полягає дивне послання Йони. Бог готовий дати кожній людині другий шанс. Йона був в утробі кита і кликав до Бога через свій непослух. Але Бог почув його зойк і дав йому ще один шанс. Вам потрібен другий шанс? Бог готовий дати вам його. Моя молитва сьогодні. Господи, я віддаю Тобі своє життя та своє майбутнє. Ти найкраще вмієш керувати, тому я хапаюся за Твою простягнуту руку. Твоя рука – це все, що мені потрібно. Веди мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.